Буває, іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє. І стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря молодость його витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває. В темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте.